Спостереження за голубами. Вони бувають сизі, білі, воркують, в парку проживають. Вважають їх птахами миру, на щастя в небо випускають і линуть в синій голубій птахи чудові голуби. Чи довелось вам бачити колись, як у пориві захвату єдинім, мов білосніжні феєрверки ввись, зривались дружні зграйки голубині, там, сяючи у небі голубім, у танці граціознім і натхненнім витали і кружляли голуби, мов Божий дух, легкі та незбагненні. Чим же живляться голуби? Насінням ріпи, сочевиці, гороху, льону, круглим зерном, твердим камінням, п'ють багато води. Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця, прийшла до нас зима. Важко доводиться птахам узимку, адже страшнішим за люті морози для них є голод. На сніданочок для пташки киньте зерен, киньте кашки. Ми ж все літо працювали, сади з черви обчищали, ще й на втіху всім співали, світ навколо звеселяли. Допомагай пташкам взимку.